Хочу вам показати, дивіться, як пташки літають. Кстати, перший раз так бачу. Прямо як ото, знаєте, в морі риби. Зараз світла немає. Сижу тут, понімаєте, на балконі. І якраз думаю, подивлюсь. І тут дивіться, прям, ну, круто. Зараз попробую приблизити. Бачите? Вообще. Погода, конечно, холодно, сиро і без света. Мені кажеться, що на вулиці трошки тепліше, ніж в квартирі. В квартирі холодніше. Ну, де? Всё. Походу, всё. Політали, хватить. <laughs> Але десь же ж повинно бути. Мені так здається. Ні, немає. Так що такий получився в мене міні-невеличкий влог. Боже, небо все в хмарах. Таких прям сірих-сірих. Вообще. От що тоже бачу. Тут є світ, у нас нема світа. Печалька. Всё, не літають. Більш не бачу.